Одинки в країні монументів було підсвічено українськими кольорами, кольорами українського прапору. Це дійсно багато про що говорить. Ми дякуємо ви з нами від саме початку повномасштабної агресії Росії. Сьогодні ми будемо обговорювати багато чого, але найбільш важливо, що сьогодні Європа дійсно. Дрон постали перед цією загрозою з боку дронів і безпілотників Україна має відповідний досвід через війну, можливо, найбільший досвід через цю війну. І звичайно ж не сайт. Ми не будемо стояти осторонь Звичайно, ми будемо підтримувати Данію тому, що це наші справжні друзі. Дуже дякую. Ми говорили з Сполученими Штатами. Ми дуже дякуємо президенту Трампу за цей діалог. Минулого разу в нас був дійсно дуже продуктивний, дуже плідний діалог. Ми говорили про м, систему озброєння великого радіусу дальності. Все ми побачимо, все буде залежати від його рішення. Це важливо. Дякую. Un día importante también sabéis que tenemos la reunión de la Comunidad Política Europea, donde vamos a tratar los temas de seguridad también, de defensa, de lucha contra la desinformación. Hay una...